Я просто без ноги. Не плач, дурненька. Яка різниця, кість а чи метал? Буде нова, бо ця уже старенька. Я з нею від АТО до нині воював. Не плач, дурненька, це ж бо не найгірше. Повір, очам моїм болить в стократ. І ліку тут нема, і, ре... і рецептури не напишуть. Заплющу їх, здригаюсь і давай назад. Не плач, нога не страшно, буде інша. Лиш вухом складно, не забудь слова. Постійно ріже слух від вибухів і крику. І та проклята тиша, коли з тіла йде душа. Моя дурненька, буду я ходити. От тільки серцю треба, мабуть, час. Воно ж до крові муками братів облите. Комусь поміг, а когось боляче не спас. Я виграв в цьому всесвіті життя. З гірким смаком, та я не нарікаю. Не плач, дурненька, це лише нога, а хтось цілого тата більше вже немає.